Всім привіт! Сьогодні зробимо порівняння AMS U2 і Infolight C2. Світлодіодні лінзи, трьохдюймові, під гаєчку. Дуже-дуже вони схожі конструктивно. Також у нас тут можна відкрутити оцей хвіст, а тут можна його прикрутити. Ось тому ці лінзи можна використовувати і в рефлекторній оптиці, щоб не врізати на шпильки, а просто прикручувати на гайку. Достатньо вони масивні. Тут у нас знизу виступає так от шторка. Якщо ми отак от дивимось, то бачимо, наскільки вона випирає всередину. Тут у нас якби такого немає на Infolight, трошки там покомпактніше зроблена і оця частина верхня. Ось так оце виглядає. Тобто тут для шпиляк, наприклад, цю лінзу не дуже зручно ставити. Тут шайби використовую. Тут трошки більше простору, скажімо так. Хоча все зроблено по стандартам Hella 3R. Тобто знизу у нас місце, ось оце, для того, коли лінза ставиться в AFS оптику, тобто поворотно, щоб лінза, коли крутиться, у нас там нічого не задівало. Тут у нас те ж саме зроблено, але тут трошки-трошки воно все більш компактно зроблено. Кому цікаво, що всередині, ми можемо трошки позаглядати. Ось такої конструкції у нас шторка, не сама вона надійна. Недавно в мене було відео, коли відпала шторка, оцей гвинтик відкрутився. Це у нас U2 лінза, шестикристальний діод основний і один діод в дальній. Ось так у нас працює, шторка відкривається і у нас дальній з'являється. Товста мідна пластина і один чіп на 6 кристалів там. Тепер Infolight C2. Більш доросла шторка, як на нормальних більше лінзах. Ніколи вони не підводять. Одна мідна пластина. Одна мідна пластина і діод, який світить ось в такий напівсферичний рефлектор. І основний діод у нас на 9 кристалів. І так, перша лінза у нас AMS U2. Там трохи калюжі відбиваються на стіну, але я думаю, в цілому зрозуміло, яка світлотіньова межа. Переключаюсь на Infolight C2. У нас трошки більше красноти, там де галочка, але в цілому синяви набагато менше. І легкий туман зараз на вулиці. AMS U2.
Infolight C2, AMS U2, Infolight C2. По ширині вони приблизно однакові. Infolight C2, AMS U2. Якоїсь кардинальної різниці немає. Можливо, AMS U2 тут трошки-трошки там на якихось 30 см 40 ближче до бампера буде світити, але я думаю, що кардинальної різниці немає. Infolight C2, як бачите, у нас по центру дає більше світла. AMS U2. Infolight C2, AMS U2. Тобто AMS U2 у нас трошки рівномірніше, але більше світло синєви. Ось на ворота навожу. Синіва від AMS U2 у нас достатньо сильна. Тепер включаю Infolight C2. Тоненька синя лінія, але у нас краснота від другого чіпа з'явилася. AMS U2, Infolight C2. Infolight C2, AMS U2. Ось там на біле наводжу, на білий сірий забор. Це AMS U2, Infolight C2. Тобто, в принципі, прямо я ж кажу, кардинальної різниці по світлу в цілому немає. Але C2 у нас трошки дає по центру більше світла. По кольору складно сказати. Приблизно однаково вони світять. Якраз волога земля. Кому треба більше яскравості, Infolight C2, але не така рівномірність. Кому треба рівномірність, AMS U2. Так, ну і затестимо дальнє світло. AMS U2. Я включу одразу зараз, ну давайте включу Infolight C2. Дальнє світло Infolight C2. AMS U2. Тепер включу дві лінзи і потикаємо одночасно дальнє світло. Зараз включені дві лінзи, і тепер перше дальнє світло на AMS U2. Тепер Infolight C2. AMS трошки яскравіше в дальньому. AMS, Infolight. AMS, Infolight. Але там різниця буквально зовсім невелика. Ну, тобто очима
Прям сильної різниці немає. Ще раз. AMS U2, Infolight C2. AMS U2, Infolight C2. Ну, Infolight дає перед бампером, тобто в місті, де вуличне освітлення, воно буде комфортніше. Я на рівні пояса тримаю лінзи. AMS U2, Infolight C2. Як будто на Infolight туманки хтось включає. AMS U2, Infolight C2. Коротше, все-таки по ближньому виграє у нас Infolight C2, а по дальньому у нас ось AMS U2. AMS U2, Infolight C2. AMS, Infolight, AMS, Infolight. На цьому все. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, які б ви ще хотіли затестувати лінзи, які порівняти. І я буду старатись виділяти на це час і робити для вас огляди. Всім дякую за увагу.